У червні в Україні вшановують пам'ять дітей, загиблих внаслідок збройної агресії Росії. Ведуча заходу Ольга Курчій нагадала про жахливі цифри, що стоять за цією трагедією.
Станом на 4 червня 2025 року внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України зафіксовано 1971 випадків поранення дітей та 635 фактів загибелі дітей. Зниклих 2244, знайдених 41 084.
Ведуча Ольга Курчій зазначила, що офіційні дані щодо загиблих дітей не завжди відображають повну картину, адже значна частина української території досі перебуває під окупацією. Вона закликала всіх молитися за тих дітей, які нині перебувають у небезпеці на тимчасово окупованих землях, і за кожну дитячу долю, зламану війною.
Стала молитва такою короткою. Боже, будь ласка, війну зупини. Вже перемога не буде солодкою тою ціною, що платимо ми. Боже, будь ласка, навчи нас справлятися, хрест свій достойно крізь біль цей нести, з вірою в серці навчи залишатися. Дай нам просвітлення, волю і прости.
Під час пам'ятного заходу дітлахи виконували сумні пісні, присвячені своїм ровесникам, дітям, чиє життя обірвала війна.
Наших дітей, і як тепер всім болем жити, жити, жити.
Священники відправили панахиду.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
З Коломиї Іван Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».